Віяло молодості. Колись у давнину один молодий селянин на імення Масао покохав дочку рибалки красуню Отакі. Вона теж покохала Масао. Зустрівши якось дівчину, Масао сказав Завтра я пришлю до твого батька старостів з подарунками. Радісна Отаке побігла додому, але там на неї чекало горе. В гостині у батька сидів старий багатий крамар. Ти, звичайно, пам'ятаєш, що винен мені Сторіо. Хто забуває про свої борги, то й тільки й варти того, щоб ним рибу годували, відповів, вклонившись крамареві, рибалка. У такому разі поверни мені завтра увесь борг. Якщо не повернеш, я кину тебе до в'язниці. Бідний рибалка почав благати Не занепасти мене, пожалій хоч мою дочку. Тоді Крамар промовив гаразд, я зглянусь на тебе, але тільки з одної умови, через день Отака повинна стати моєю дружиною. Вранці, коли старости Масао прийшли з подарунками до батька Отаке, вони дізналися, що завтра дівчина має стати дружиною старого крамаря. Довідавшись про це, Масао побіг до рибалки, впав перед ним Ниць. Віддай мені свою дочку за дружини. Я присягаюсь тобі, що за ціле життя вона не зронить ані сльозинки. Тяжко зітхнув рибалка. Хіба ти маєш сторіо і можеш повернути мій борг крамареві? Масао крикнув у тузі легше мені осліпнути, аніж бачити отаке дружиною потворного дідугана, і того ж дня покинув він свою рідну домівку і подався до сусідньої провінції. Багато годин ішов Масао без відпочинку, і ніч застала його в лісі. Молодий селянин знайшов велике дупло в у нього і задрімав. Опівночі щось зашуміло загуло, і Масао прокинувся. Він виглянув з дупла і побачив летить демон-людожер зі скринею на спині. Демон сів під сусіднім дубом, відкрив скриню і витягнув з неї поважного діда. Люто виючи, демон прив'язав його до дерева, а сам поклав біля себе меча й відразу ж захропів. Дід намагався розірвати пута, але неспроможний був навіть поворухнутися. Тоді Масао виліз із дупла, тихенько підповз до старого і перерізав мотузку. Негаючи й миті чоловік схопив меча й проштрикнув ним сплячого демона. По цьому старий витяг з-за пояса мертвого демона віяло і почав обмахуватися ним. Не минуло й хвилини, як перед Масао стояв дуже молодий чоловік. Він уклонився Масао і промовив Ти врятував мені життя, і я хочу віддячити тобі. Демон украв у мене це віяло молодості. Тепер я дарую його тобі. Знай, коли стара людина обмахнеться ним п'ять разів, вона стане вдвічі молодшою, сказав і зник. Молодий селянин поглянув на чарівне віяло і подумав: У нашому селі майже в кожній хаті є немічні діди. Нехай це віяло принесе їм щастя. О півдні він підійшов до свого села і побачив біля крамаревого будинку багато святково вбраних людей. Що тут діється? спитав Масао. Сьогодні старий крамар одружується з кресуної Отаке, він подарував їй батькові борг і п'ять перлин. Ходімо з нами на весілля. Всі гості вже зійшлися і чекали на молоду. Масао сів недалеко від крамаря і теж став чекати. Незабаром залунали радісні вигуки, то несли в паланкіні наречену. Отаке відразу ж побачила Масао, крамар, помітивши це, дуже розсердився і сказав парубкові Ану, зараз ж йди геть звідси. Масао підвівся і промовив Задля щастя, отаке, мені не шкода нічого. Ось тобі віяло молодості. Обмахнися ним п'ять разів, ти станеш удвічі молодший. Крамар видер з рук масао віяло і почав обмахуватись. Одразу ж з його обличчя зникли зморшки, сиве волосся стало чорним, спина випросталась, очі заблищали. Коли він махнув віялом у п'яте, то став дужим сорокарічним чоловіком. А тепер віддай мені віяло, і я піду, сказав Масао. Адже в нашому селі багато старих людей. Сьогодні ж усі вони стануть молодими. Я не бажаю лишатися сорокарічним, хочу бути таким молодим, як ти. По цих словах Крамар махнув віялому шосте, і тоді всі гості побачили, як наречений миттю обернувся в немовля, яке репетувала на весь дім. Гості не змогли утриматись від сміху, оце жених, йому тепер потрібна не жінка, а нянька. Тільки Масао не глузував з крамаря. Він підійшов до батька отака і сказав Ось мій весільний подарунок, хіба молодість коштує менше, ніж п'ять перлин. І враз усі старі, що були на весіллі, закричали Нема у світі нічого дорожчого за молодість. Батько Отака взяв від Масао весільний подарунок. І другого ж дня відгуляли весілля Масао і отака. На весілля покликали все село, не прийшов лише крамар, бо він лежав у пелюшках у себе вдома. Отака і Масао прожили довге молоде життя, тому що відтоді в їхньому селі ніхто не знав, що то є старість. Усі були молоді й здорові.